Керівництвом обласного ТЦК поставлено завдання щодо висвітлення через засоби масової інформації тих питань, які стосуються одного з видів нашої діяльності, а саме соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей, зокрема загиблих, померлих військовослужбовців і тих, які звільнені з військової служби. Значить, в силу своїх повноважень обласні і районні територіальні центри комплектування та їх підпорядковані відділи займаються допомогою соціальних питань лише для осіб, звільнених з військової служби, та членів їх сімей. В моєму сьогодні виступі хотів би висвітлити три основні напрямки. Це самий більш такий актуальний напрямок – це виплата одноразової грошової допомоги за загиблих наших воїнів, виплата одноразової грошової допомоги особам з інвалідністю внаслідок війни і проходження військової служби, встановлення статусів учасників бойових дій особам, звільнених з військової служби, і призначення, підготовка документів для призначення пенсії і військовослужбовцям, які вже звільнені з тих чи інших підстав і набули право на пенсію, і також членам їх родин щодо пенсії в разі втрати годувальника. Хотів би почати з виплат, які передбачені законодавством по втраті працездатності і настання інвалідності, і також в зв'язку зі смертю військовослужбовців. Значить, питання, яке регулює сам порядок виплати одноразової грошової допомоги, визначено в законі про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а саме в статтях 16 і по 16.4, четвертий розділ. Виплата одноразової грошової допомоги, вона здійснюється, це гарантована, скажімо так, державою виплата, яка здійснюється в разі. Перше, це коли військовослужбовець загинув і його смерть пов'язана з виконанням ним обов'язків військової служби. Сюди відноситься і захист батьківщини, тому що це є виконання обов'язків військової служби військовослужбовців. Виплачується одноразова грошова допомога в разі смерті військовослужбовця під час проходження військової служби. Єдиною умовою є те, що ця одноразова грошова допомога не виплачується військовослужбовцям, які Смерть яких, верніше, настала внаслідок причин, пов'язаних з вчиненням ним дій в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння або вчинення ним дій порушення, скажімо, якихось адміністративних і ну, адміністративної відповідальності і кримінальної відповідальності, яка стала наслідком його смерті. Тобто або самовільно залишив військової частини, або перебував там в стані алкогольного сп'яніння, десь не справився з керуванням автомобіля. Ну, зрозуміло. Розміри. Розміри <clears throat> цієї одноразової грошової допомоги по загибелі. Хотів би зразу розділити два напрямки. З 24 лютого 2022 року в нас в країні іде повномасштабна війна. З цього періоду була оголошено воєнний стан. Положенням цього закону, який я назвав, визначено, що воєнний стан Кабінет міністрів приймає своїм рішенням окремо розміри цих виплат. В зв'язку з тим, всім військовослужбовцям, які загинули на війні, і не тільки, ну, я маю в виду військовослужбовцям, я говорю тільки про Збройні Сили України, я не говорю про решту військових формувань, тобто там Нацгвардія і решта. Визначено виплату в розмірі 15 мільйонів гривень. Це постанова Кабінету міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року. Відповідно до цього закону, право на виплату мають батьки, незалежно від того, проживають вони разом ці батьки. Головне, щоб хтось із батьків не був позбавлений права ну, піклувань дитини, не був позбавлений батьківських прав. Дружина або чоловік, які не взяли повторний шлюб, діти і особи, які перебували на утриманні цього військовослужбовця, а також ті, які не були право на пенсію в зв'язку з втратою годувальником відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Тобто по кожному конкретно хотів би пояснити. Батьки, зрозуміло, батьки одружені, розлучені, неважно. Друге питання, чоловік, дружина також зрозуміло, якщо не взяли повторний шлюб. Діти. Діти, відповідно до Сімейного кодексу України статті 6.6, там зазначено, що правовий статус дитини, він належить до дітей віком до 18 років. Тобто, якщо ми говоримо про дорослих, скажімо, дітей, тобто сина, дочку, які вже мають певний вік, то на даний час поки що законодавством це питання не врегульовано, але є відповідні законопроекти, які я зупинюсь трошки пізніше. Державою приймаються певні заходи щодо, скажімо так, справедливості виплати цієї допомоги. І отримувачі решти, які перебували на утриманні. Тобто, якщо у загиблого військовослужбовця були якісь зобов'язання в плані того, що в його на утриманні перебували якісь непрацездатні особи, він десь був визнаний піклувальником перед кимось, ці особи також мають право на цю одноразову грошову допомогу. Ці частки, які призначені на сім'ю, вони виплачуються в рівних розмірах на всіх претендентів, абсолютно. Розміри, ну, зрозуміло, кожен порахувати може. В сім'ї 5 чоловік, значить 5 мільйонів ділимо на 5 чоловік. Відповідно, кожен отримує свою часточку. З початку року виплата ця здійснювалася відразу. Тобто комісією Міністерства оборони, куди надсилаються ці всі документи, їх готують обласні з районними територіальні центри комплектування, вони приймають відповідне рішення і затверджують це своїм протоколом. До нас надходять витяги з протоколів, відповідне фінансування йде, і ми ці кошти виплачуємо на рахунки отримувачів. Тобто комісія сама визначає на підставі наших документів, приймає рішення, передбачена ця виплата чи не передбачена. Тому що, ну, і опять же, є певні моменти. Тобто людина пропала безвісти, потрібно розібратися, чи він дійсно пропав безвісти, чи він самовільно залишив частину, чи він здався в полон. Тобто до того моменту, поки не буде точно ясно, що він не вчинив ніякого кримінального чи адміністративного правопорушення, це рішення не буде прийнято. Значить, по дорослим дітям. Якщо дитина навчається на денній формі навчання і їй ще не виповнилось 23 роки, вона також буде мати право на цю виплату, бо вона, відповідно, має право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Щодо реалій сьогодення, багато військовослужбовців перебували в так званих цивільних шлюбах. І це на сьогоднішній день стало такою проблемою в сім'ях. І я б її назвав дійсно соціальною несправедливістю в тому, що є багато моментів, коли нема кому виплачувати взагалі цю одноразову грошову допомогу. А вона є, як в законі написано, гарантована державною виплата. І тому народними депутатами, там, я не пам'ятаю, їх багато, був розроблений законопроект про внесення змін в деякі закони. Там вони стосуються і всіх силових структур, військовослужбовці яких мають право на ці виплати. І, зокрема, і в закон про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей в цій статті. І вони розширили коло.
Коротко про його можна, ну, зараз озвучу, кому більш детальна потрібна буде інформація, він є в доступі на сайті Верховної Ради, ну, або в поиску можна буде забити проект закону про внесення змін до закону про соціально-правовий захист. Він 9229, я точно не можу сказати, не пам'ятаю. Короткі тези цих змін, які хочуть внести. Значить, по-перше, хочуть зробити так, щоб сам військовослужбовець міг передбачити, скажімо, в разі своєї смерті, хто буде отримувати одноразову грошову допомогу. І цю велику, і меншу, яка визначена постановою Кабінету міністрів номер 975 і цим законом. Я трошки пізніше на неї зупинюся, зараз висвітлю цю от великі, скажімо, розміри. Тобто військовослужбовець, який проходить військову службу, може через нотаріуса оформити так званий заповіт. І в разі своєї загибелі він може вказати отримувачів цієї одноразової грошової допомоги, включаючи і цих цивільних дружин також, або чоловіків, інших осіб, незалежно від того, проживали вони разом, не проживали, тобто він сам може виявити своє волю, своє бажання. Але державою також вносяться певні корективи і планується так, що якщо військовослужбовець в своїй заповіті вказав одну людину, але є живі батьки, є, можливо, діти, так, то ці особи гарантовано повинні отримати 50% від тієї частки, яка б їм була положена до цього. Тобто, і ми говорили про 5 чоловік, да, якщо 15 мільйонів поділити на 5, по 3 мільйони, то от по 1,5 мільйони вони повинні гарантовано отримати, незалежно від того заповіту, який він склав. Це перше нововведення. Друге, стосовно цивільного шлюбу. Якщо буде рішення суду, яке набере законної сили, про те, що чоловік, там, жінка проживали разом однією сім'єю, без реєстрації шлюбу, також тому громадянину чи той громадянці вона набуває право на цю одноразову грошову допомогу. Онуки, якщо, наприклад, у загиблого були онуки і не було дітей, тобто є такі ситуації, що, ну, воював вже доволі такий, можливо, там поважний вік, діти його були вже, ну, не живі, скажімо так, а залишились онуки, ці онуки також будуть мати право. І дорослі діти також можуть, в принципі, доказати те, що вони претендують на цю одноразову грошову допомогу, чого наразі зараз немає. І в нас дуже багато йде судових справ стосовно того, щоб люди вимушені в судовому порядку добиватися отримання цієї одноразової грошової допомоги, на жаль.
Стосовно цієї великої виплати, в мене все. Хотів би зупинитися на інших виплатах в разі смерті і також загибелі. Державою ще передбачена виплата в разі загибелі, якщо людина померла під час виконання обов'язків військової служби, але не захист батьківщини. Наприклад, слідування на роботу, слідування з роботи, якщо він, не дай Бог, десь загинув в ДТП чи ще щось, не порушивши нічого, сім'я получить велику виплату. Це 750-кратний розмір від прожиткового мінімуму для працездатних осіб на ту дату, на січень того року, верніше, в якому стався цей страховий випадок. Тобто на сьогоднішній день це 2600 там з лишнім гривень, множимо на 750, на 750, виходить у нас певна сума. Тобто це буде виплата, яка буде виплачена, якщо смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. Якщо смерть пов'язана з проходженням військової служби, що це може бути? Військовослужбовець служить, всі ми люди, захворів. Ця хвороба в його була отримана під час проходження служби. Чи це буде якийсь гепатит, чи це будуть сердечні захворювання, чи це буде ще щось. І він помирає на службі або не більше, чим рік після звільнення з військової служби, але його смерть військова лікарська комісія пов'яже з проходженням служби чи виконанням обов'язків військової служби, родина цього загиблого також буде мати цю виплату, але вже в 500-кратному розмірі. Тобто проходження – це 500-кратний розмір, захист батьківщини – 750-кратний розмір.